Як увійти на веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою логіна і пароля? Увійдіть на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України за адресою портал pfu.gov.ua. Натисніть у правому верхньому кутку кнопку меню «Вхід» та оберіть варіант входу до системи за логіном. Введіть логін і пароль, який ви створили, попередньо виконавши реєстрацію на веб-порталі. Та натисніть «Увійти». Все, ви в особистому кабінеті. Довідково. Цей тип авторизації дозволяє користувачу використовувати лише знеособлені електронні сервіси фонду. А тому ви зможете переглянути свої дані про страховий стаж та заробіток, записатись на прийом, залишити звернення, переглянути електронну пенсійну справу або подати запит на підготовку паперових документів. Це обумовлено тим, що логін та пароль мають недостатній захист на відміну від інших способів авторизації і не забезпечують підтвердження особи онлайн.